Приповісті Соломона, розділ 23. Якщо сядеш за стіл вечеряти з можновладцями, добре вникни в те, що поставлено перед тобою, і простягай свою руку, розуміючи, що це і тобі потрібно буде приготувати. Якщо ж ти ненаситний, не жадай його страв, бо в них омана життя. Якщо ти бідний, то з багатієм себе не порівнюй, від своїх задумів відмовся. Звернеш на нього своє око, та він зник, бо в нього приготовлені крила, наче орлині, і він повертається в дім свого господаря. Не їж із заздрісною людиною, його страв не бажай. Наче хтось ковтає волосину, таким чином він їсть і п'є. Не запрошуй його до себе, не їж з ним свого хліба, бо він його виблює і зганьбить твої щирі слова. Нічого не донось до вух нерозумного, щоб він часом не насміявся з твоїх розумних слів. Не пересувай віковічні межі й на власність сиріт не заходь. Адже Господь їхній могутній викупитель, Він розсудить справу, яку вони мають з тобою. Зверни своє серце до повчання, а свої вуха налаштуй на слова знання. Не відмовляйся повчати дитину, адже коли і покараєш її різкою, не помре. Ти покараєш її різкою, але визволиш її душу від смерті. Сину, якщо твоє серце стане мудрим, то ти принесеш радість і моєму серцю, і твої уста промовлятимуть слова до моїх уст, якщо будуть правдиві. Хай твоє серце не заздрить грішникам, але весь день перебувай у Господньому страху. І якщо дотримуватимешся цього, то будуть у тебе нащадки, і надія твоя не пропаде. Сину, слухай, будь мудрим, прямо скеруй думки свого серця. Не будь п'яницею, не затримуйся на зустрічах і закупівлі м'яса, адже кожний п'яниця і розпусник потрапить у злидні, і будуть одягатися в подерте та в лахміття всі ті, хто любить поспати. Сину, слухай батька, який породив тебе, і не зневажай матері своєї через те, що вона зістарілася. Праведний батько добре виховує, і за мудрого сина радіє його душа. Хай радіють тобою батько і мати, нехай веселиться та, яка народила тебе. Сину, дай мені твоє серце, хай твої очі пильнують мої дороги. Адже чужий дім немов дірявий посуд, а чужа криниця вузька. Такий швидко загине, кожний беззаконник буде знищений.
У кого горе, у кого безлад, у кого спір, де неприємності та перемови, у кого рани без підстави, у кого мутні очі? Хіба не в тих, хто засиджується за вином, чи не в тих, які вивідують, де бувають випивки? Не впивайтеся вином, але спілкуйтеся з праведними людьми, розмовляйте з ними на прогулянках. Бо коли на пляшки та келихи спрямовуватимеш свої очі, то пізніше ходитимеш більш нагим, ніж булава.
Врешті-решт таки простягнеться, як укушений гадюкою.
Наче отрута рогатого змія розходиться по ньому. Як тільки твої очі побачать чужу жінку, твої уста заговорять лукаво. І лежатимеш ти немов посеред моря, наче стерновий серед розбурханих хвиль. І скажеш: мене б'ють, а я не відчуваю болю. З мене глузують, а я не знаю. Коли ж настане ранок, щоб іти та шукати тих, до кого можна приєднатися? Перше послання до Коринтян, розділ 14. Дбайте про любов, прагніть до духовного, особливо, щоби пророкувати. Як хто говорить мовами, той говорить не людям, а Богові, бо ніхто не розуміє. Він же духом говорить таємне. А хто пророкує, той промовляє до людей для збудування, втіхи і розради. Хто говорить мовами, той збудовує себе, а хто пророкує, той збудовує церкву. Бажаю, щоб ви всі говорили мовами, але краще, щоби пророкували. Адже той більший, хто пророкує, ніж той, хто говорить мовами. Хіба що хтось пояснює, щоби церкві було на збудування. Тепер же, брати, коли прийду до вас і буду говорити мовами, то яку користь вам принесу? Якщо не говоритиму вам або відкриттям, або знанням, або пророцтвом, або повчанням. Бо й бездушні речі, які видають звук, чи то сопілка, чи то арфа, якщо вони не звучать по-різному, то як зрозуміти, що грає або що звучить? Бо якщо й сурма дасть непевний звук, то хто готуватиметься до бою? Так і ви, якщо язиком не вимовите зрозумілого слова, то як дізнатися, про що йдеться? Ви будете говорити на вітер. Хоч справді є багато мов у світі, та жодна з них не без значення. Отже, якщо не розумію значення слів, то буду чужинцем для того, хто говорить, а той, хто промовляє, чужинцем для мене. Так само і ви, оскільки прагнете духовних дарів, просіть, щоб мати їх щедро на збудування церкви. Той, хто говорить мовами, нехай молиться, щоб умів пояснити. Адже коли молюся мовою, молиться мій дух, а мій розум без плоду. Як же тоді бути? Помолюся духом, помолюся і розумом. Заспіваю духом, заспіваю і розумом. Бо коли благословляєш духом, то як після твоєї подяки скаже амінь той, хто є на місці простої людини?
Адже не зрозуміє, що ти говориш. Ти добре дякуєш, але інший не будується. Дякую Богові, що більше за всіх вас розмовляю мовами. Але в церкві волію 5 слів сказати своїм розумом, щоб і інших навчити, ніж десятки тисяч слів незрозумілою мовою. Брати, не будьте дітьми розумом, будьте дітьми щодо зла, а розумом ставайте досконалими. У законі написано: «Іншими мовами й іншими вустами заговорю до цього народу, але й тоді вони мене не послухають, каже Господь». Тож мови є знаком не для вірних, а для невірних. Пророцтво ж не для невірних, а для вірних. Коли зійдеться вся церква разом і всі говоритимуть мовами, а війдуть туди прості або невіруючі люди, то хіба вони не скажуть, що ви збожеволіли? Коли ж усі пророкують, а ввійде якийсь невіруючий або простий, то його всі звинуватять і всі засудять. Отже, приховане в його серці виявиться. Він упаде ниць, поклониться Богові, заявляючи, що справді є Бог між вами. Як же тоді бути, брати? Коли сходитеся, кожний з вас має псалом, має повчання, має мову, має відкриття, має пояснення. То все нехай служить на збудування. Якщо хто говорить мовою, говоріть по двоє або найбільше по троє, і то по черзі, а один нехай пояснює. Якщо ж не буде того, хто пояснює, нехай у церкві мовчить, а говорить собі та Богові. А пророки хай промовляють по двоє або по троє, а інші хай розмірковують. Коли ж іншому з тих, які сидять, буде відкриття, то першому слід замовкнути. Бо всі можете один за одним пророкувати, щоб усі навчалися і всі втішалися. Адже духи пророків коряться пророкам, тому що Бог не є Богом безладдя, але миру. Як і по всіх святих церквах, хай ваші жінки в церкві мовчать, бо їм не дозволяється говорити, а тільки коритися, як про це і закон каже. Якщо ж хочуть чогось навчитися, хай удома запитують своїх чоловіків, бо не личить жінці в церкві говорити. Хіба від вас вийшло Боже Слово? Чи прийшло воно до вас одних? Якщо хто вважає себе за пророка або за духовного, нехай розуміє, що оце пишу я вам, бо то Господня заповідь. Коли хто не розуміє, хай не розуміє. Тому, брати мої, майте ревність пророкувати, та не забороняйте говорити мовами. Але все нехай відбувається пристойно і організовано.
Книга Йова, розділ 25. Підхопивши, Валдат Савхитієць сказав: Що ж є початком? Чи ж не страх перед тим, хто звершує все на висотах?
Тому хай хтось не вважає, що є зволікання до розбійників.
На кого ж не надійде від нього засідка? Бо як смертна людина буде праведною перед Господом? Хіба хто-небудь, який народився від жінки, зробить себе чистим? Якщо він наказує місяцеві, і він не світить, і зірки нечисті перед ним. Ой, людина – гниль, і людський син – черв'як. Книга Йова, розділ 26. Підхопивши, Йов промовив: До кого пристанеш або ж кому бажаєш допомогти? Чи не тому, у кого велика сила, і тому, у кого сильне плече? З ким ти порадився? Хіба не з тим, у кого вся мудрість? Або за ким підеш? Чи не за тим, у кого велика сила? Кому ти сповістив ці слова? Чиє ж є те дихання, що виходить з тебе? Хіба велетні народжуються з-під води і її сусіди? Ад перед ним нагий, і немає накидки для згуби. Він над нічим простягає північний вітер, вішає землю на нічому. Він зв'язує воду у своїх хмарах, і хмара не проривається під ним. Він підтримує поверхню престолу, простягає над ним свою хмару. Він наказом оточив поверхню води до закінчення світла з темрявою. Небесні стовпи простягнулися і здивувалися від його погрози. Він силою втихомирив море, а розумом уразив морське чудовисько.
Небесні засуви його бояться, а повелінням він убив змія, бунтівника.
Ось це частина його дороги, і почуємо його в краплинах мови. Хто ж почув силу його грому, коли він залунає?